Покращувати минулий очний результат проти Нової пошти. Вигравати. Назаров котить у бровку для Андрія Мар'євича. Проходить передача від Мар'євича. Прекрасна взаємодія, але блок ставить Інтер. Тепер намагання контратакувати. Воно заблоковане Борисковим. А зараз Андрій Мар'євич. Андрій Мар'євич рахунок, друзі, відкриває на п'ятій хвилині. Нова пошта в ході цієї своєї атаки таке дотиск. Є в центрі, опускає м'яч на голову вже суперника. Алтухов його переслідує. Нєфталєв, друзі, і Руслан із фолом. Він не дістає опонента, щоб позбавити м'яча. Фол натомість з боку 11-ки Нової пошти Нєфталієва. А воротами пробиває Максим Кустов. Ткаченко вкидає. Назаров. Пропускає обрізка Нової пошти. Момент. Друзі, Микола.
Да, никто не подошел, положил
Прискорення Назарова. Вхід до карного майданчика. Удар в ближній. Кужелюк реагує. Пас на Мельника і Інтер. Інтер ще бореться. Бореться за продовження атаки Артем Мельник, але Мар'євич проштовхнув м'яча на Андрія Назарова. Він знову виконує прискорення. Тепер уже правим краєм. Суперник іде на фол, друзі, для Інтера. Третє порушення. Жовта для Артема Мельника. Інтера, друзі, і зараз за розмови Віталій Кужелюк до свого пасиву. Кіпер колективу Інтер записав жовту. Суперників. Наразі гра продовжується. Алтухов. Падіння. Тут рефері свистить. Порушення правил.
Ну, им можно ругаться, нам нельзя.
Євгеній Алтухов, тож дабл пенальті. Мар'євич біля м'яча. Мар'євич переграє Кужелюка. Нова пошта подвоює перевагу. Андрій Мар'євич. Його Кустов. Більце. Більце. Більце пробиває. Іванов для Інтера із ауту. Микола на Кустова.
Більцев. Більцев. І гол Інтер. Перший м'яч. ФК Інтер Київ забиває Андрія Назарова. Той піднімає голову. Андрій Назаров грає на одного з двох ближніх партнерів, на Мар'євича. Назаров повернувся м'яч до вісімки Нової пошти. Назаров. Під ним Борисков одержить м'яча. Борисков і Нова пошта забиває за 9 секунд до перерви. Нова пошта третій. Здобуває кутовий. Іде пас на Назарова. З лету Назаров. Тестом для партнерів. Спокійно, хлопці, Андрій Назаров. 23 хвилина триває. Бойко на капітана. Робить забігання Назаров. Момент. Андрій Назаров над стражем. В один дотик Цимбаревич. Здорово вирізає на Кепа. Бойко, Бойко повернув і Іван Ткаченко. Рятує Іван Ткаченко. Контратака Кужелюк. Не вдається зафіксувати. Зараз м'яч приходить до рук. Друзі, Інтер не забив ще одного моменту. Алтухов, зараз Кустов і Микола Іванов на виході. Верховий розіграш ауту. Назаров, Назаров ударом з лету. Андрій Назаров, друзі. Нова пошта Інтер 4. Назаров влучає в опонента, віддаючи, але сам підбирає. Щоправда, ще за мить все одно м'яча втратив Андрій Назаров. Андрій Клімпуш. Андрій Клімпуш. Момент! Проходить пас на Нєфталієва. Руслан віддає на ліву бровку. Дмитро Цимбаревич змістився до центру, покотив назад на власну половину. 34-та хвилина розпочалася. Обрізається Мар'євич. Є другий гол від Інтера. Артем Мельник. Друзі, 2-4. Вболівальники намагаються заводити команду, але звісно. Олег. Олег Єгоров грає на Артема Більця. Той зміщується до центру. Мар'євич. Назаров. Нєфталієв.
Мар'євич прокинув опонента, віддав Цимбаревич. Не знайшов м'яча і відразу засмутився. Не дограв. До кінця, можливо, б ще спробував пробити, вже добити. Зараз Алтухов змагається. Алтухов і Іванов, і Кустов, і Кустов. Голкіпер відбиває Ткаченко. Андрущенко. Роман Андрущенко, Денис Кіржаєв. Повернення до 12-ки. Передача на Єгорова. Артем Більца. Простріл! Небезпечно. П'ята Бондарчука, друзі. А.